Суд дійшов висновку, що злочин, у вчиненні якого обвинувачується Іванько, передбачений статтею триста шістдесят п'ятою Кримінального кодексу України, відноситься до категорії злочинів проти життя і здоров'я особи, тому не може бути закрите.
Чорноморським міським судом Одеської області розглядаються обвинувальні акти відносно колишнього поліціанта Олександра Іванькова, якого обвинувачують у перевищенні службових повноважень та отримання неправомірної вигоди, тобто хабаря. Нагадаю, що відповідно до обвинувальних актів колишнього старшого лейтенанта поліції Іванько Олександра Ігоровича обвинувачують у наступних злочинах. Перше. двадцять другого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року Олександр Іванько разом зі старшим сержантом поліції ЩИРБОЮ Євгенієм Юрійовичем зупинили автомобіль мешканця міста Чорноморськ КРАСОВСЬКОГО та вчинили дії, які явно виходили за межі наданих їм повноважень та іще які супроводжувались насильством. Це частина друга статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція за цією статтею передбачає від трьох до восьми років ув'язнення. Друге. двадцять першого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року Олександр Іванько отримав п'ять тисяч гривень неправомірної вигоди, тобто хабар від громадянина Воронкова за те, що він йому погрожував, е, вилучити автомобіль на штрафний майданчик як інспектор поліції та притягнути цього Воронкова до адміністративної відповідальності. Це частина третя статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція за цією статтею передбачає від п'яти до десяти років ув'язнення. Так ось, захисник обвинуваченого Іванько, е, подав клопотання про закриття вищевказаних кримінальних проваджень, мотивуючи тим, що після повідомлення особі по підозру, тобто Іванькову, е, закінчився строк досудового розслідування. Суд, е, був в нарадчій кімнаті, і в якої дійшов висновку, і п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року оголосив ухвалу, якою частково задовольнив клопотання.
Суд дійшов висновку про наявність підстав для закриття кримінального провадження у зв'язку із пропуском стороною обвинувачення строків досудового розслідування до звернення до суду. Однак Суд дійшов висновку, що закрите може бути тільки в частині обвинувачення за статтею триста шістдесят восьмою. Суд дійшов висновку, що злочин, у вчиненні якого обвинувачується Іванько, передбачений статтею триста шістдесят п'ятою Кримінального кодексу України, відноситься до категорії злочинів проти життя і здоров'я особи, тому не може бути закрите. Оскільки ухвала про закриття кримінального провадження підлягає оскарженню, щоб процедура оскарження не перешкоджала продовжувати розгляд кримінального провадження за статтею триста шістдесят п'ятою, судом прийнято рішення виділити кримінальне провадження в рамках триста шістдесят восьмої, яке потім окремо може піти в апеляцію, там переглядатися, до Верховного ходити. А ми тим часом будемо продовжувати розгляд кримінального провадження, там, де потерпілим є ви, Красовський, за статтею триста шістдесят п'ятою Кримінального кодексу України.
Отож, зовсім уникнути відповідальності у колишнього поліціанта Олександра Іванькова не вийде. Справа буде продовжений розгляд, і ми, я дуже сподіваюся, що дуже скоро ми почуємо вирок по цій справі, і буде, він понесе заслужене покарання. Інший обвинувачений по цій справі за частину другу статті триста шістдесят п'ятої Євгеній Щирба наразі перебуває у лавах Збройних сил України, тому справа відносно нього зупинена до його перебування в Зе Се У. Ну що, спостерігаю за справою далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.